Вітаю всіх! Продовжую свою рубрику «Порада від карт для ВПО». Зараз порада від тих, хто боїться виїхати і стати ВПО. Саме порада для тих, хто боїться стати тим самим ВПО. Що їм робити? Порада для цих людей. Давайте знову три карти. Варіанти вибираємо. Три варіанти. Вибирайте собі. Який? Дім, рідний дім. На дні колоди це рідний дім, тобто ВПО це покидати рідний дім, це перше, про що йде мова. Це дійсно так, ось колода вже показує. Так, перший варіант. Дорога. Перший варіант – це їхати. Просто виїжджати, дорога, подорож, поїздка – це виїхати. Це саме брати і робити, їхати у безпечне місце. Тобто це карта про це. А ось це карта буде як буде. Ви знаєте, це карта змін, це карта втрати, це карта смерті, можна так сказати. Тобто це карта вже прийняти те, що є, і вже буде як буде. У контексті саме ВПО, ви знаєте, тут важко, дуже важка карта, на жаль, це тим, хто не може виїхати, не хоче їхати і залишається ось як жертва. І третій варіант, ви знаєте, це вже хитрощі йдуть. Тобто тут вже маніпуляції зі сторони людини, що їй робити. Тобто ви пристосовуватись, в залежності, де людина, може бути в окупації, пристосовуватись під те життя. Якщо вона не в окупації, але під обстрілами, знову хитре життя, тобто це пристосування до тих умов, тупо пристосування до тих умов. Три варіанти такі. Це виїжджати, це вже прийняти як факт, що приб'ють, чи ще в такому дусі, а це пристосування. На жаль, такі наші реалії зараз, тому треба приймати це все як факт.